Ті новини, за якими неможливо не спостерігати і потрібно в тому розбиратись, тому що від них залежить життя, подальше життя кожного із нас, вас, мене, всіх інших. І коли дивишся на ці новини отак вже в загальному, то розумієш, що це набагато важливіше, ніж пенсії, виплати, допомоги, тому що від цього без перебільшень залежить життя як і вас, мене, так і всієї України, так і кожного українця. Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, що там вирішили, бо звучить доволі круто, перемир'я, да, і закінчення будь-яких військових дій, обстрілів всього на тридцять днів. Припинення вогню на тридцять днів. тридцять днів без тривог, без е, обстрілів, без загибелі, без нічого. Звучить доволі круто, але є одне дуже велике але. Тож, що там учора вирішили, як воно рухається далі, як воно вплине на життя кожного, давайте розберемось. І що ж там вирішили, і як то вплине на кожного українця? Е, хто ще не знає, то повідомляю, що учора відбулася двостороння зустріч між Україною і Сполученими Штатами Америки. Відбувалась вона у Саудівській Аравії. Від України був керівник адміністрації президента Андрій Єрмак, очільник Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та Павло Паліса. Зі сторони Сполучених Штатів був держсекретар Марк Рубіо і радник президента з нацбезпеки Майкл Волц. Відбулася велика зустріч, на якій було обговорено закінчення війни. Тому що, як було сказано там, що вже почали обговорення не закінчення війни, а що буде після закінчення війни. Тобто в себе в головах вони війну вже закінчили. От щоб на полі бою то було б так, і щоб наші хлопці не гинули, то було б набагато краще. Ну, принаймні до цього йдеться. Е, як тільки почалась зустріч, відразу в Сполучених Штатах зробили дуже голосну заяву, що Штати очікують фантастичних новин для усього людства. Ну, фантастичні новини звучать досить круто. То, що було погоджено, що було погоджено на цій зустрічі і яке оце але. На цій зустрічі за результатами двосторонніх переговорів було погоджено, що негайне припинення вогню на тридцять днів, тобто це така, знаєте, як пробна версія на тридцять днів, чи може бути це перемир'я. Але ж ми знаємо, як Росія поступає в таких випадках. Якщо їм не заходить припинення вогню, да, Путіну десь там в голові щось щолк, то що він робить? Провокацію, обстріляє своїх і типу спише, що це ми. Це завжди так було. Ну, кожен раз. Но, тим не менше, негайне припинення вогню на тридцять днів. Україна погодилась прийняти позицію США. Е, нагадаю, раніше президент України Зеленський висловив позицію, щоб е, припинення вогню е, в повітрі і на морі. Тобто не бити по інфраструктурі, не бити ракетами, ні ми їх, ні вони нас, ніяких запусків дронів, ніякої атаки на морі. США пішли ще далі і за повне припинення вогню. Режим тиші може бути продовжений за згодою сторін, йдеться у заяві за підсумками зустрічі на сайті О П. Представники обох країн високо оцінили хоробрість українського народу, який захищає свою державу, і погодились, що зараз настав час розпочати процес встановлення тривалого миру. Саме тривалого миру. І відразу, як тільки це було прийнято, відразу пішла новина, що США відновлюють військову допомогу Україні. Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні, йдеться у спільній заяві за підсумками зустрічі в Саудівській Аравії. Звучить доволі круто, ну, не лише тому, що це якісь слова, да, що якийсь крок, а в тому, що відразу пішли дії, відразу пішли обмін розвідданими, відразу, як повідомили з інших країн, да, що відразу військова допомога почала рухатись в сторону України майже миттєво. Тобто це все політичні рішення. Обидві делегації погодились негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру. Тобто пауза на тридцять днів в обстрілах, так, і за цей час переговори для досягнення стійкого миру. Президенти обох країн домовились якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Ну, це вже зовсім інша сторона медалі. Да? Угода про наші корисні копалини – це такий крок до миру з сторони Сполучених Штатів Америки. В мережі ж шириться зовсім інша картинка. Давайте я вам її покажу.
They don't want peace. They want surrender.
Думаю, тут нічого коментувати не потрібно, да? Тут лише зараз питання нашого вибору. Нашого вибору. І я думаю, що тут, от саме тут, нам не потрібно вставати в якісь перепалки, між собою сперечатися. Тут повинен кожен вибрати для себе. Ми всі українці, розумні люди, в кожного є голова на плечах. І от кожен повинен вибрати для себе, яку позицію він відстоює, і з такою рухатись. Не сваритись через позиції, що ти думаєш не так, ти так, а я так.
Кожен обрав свою, з нею рухається, і тоді, яка буде найбільш така в суспільстві широка позиція, ту і приймати. Рухаємось далі до того самого але, тому що, ну, так круто все звучить, но є дуже-дуже великий нюанс. Що сказали от представники від Сполучених Штатів Рубіо і Вольц? Україна поділяє бачення Трампа щодо миру, оголосив Вольц. А Рубіо оголосив, що м'яч зараз на боці Росії. Сподіваємось, вони погодяться. Україна готова сісти за стіл переговорів та зупинити вогонь. Найкраще, що мають росіяни дати зараз, подивитись, погодитись на припинення вогню. Трамп хоче припинення вогню. Україна готова на це. США чекають відповіді від Росії. І вже від того, що скаже Росія, було сказано, що буде видно, хто не хоче закінчення війни. Тобто, знаєте, такий вкид зробили, що, ну, Росія, покажи, ти ж Путін обіцяв, да, там мільйон раз казав, що ми хочемо, щоб війна закінчилася якнайшвидше, що ми там бажаємо миру, що ми взагалі не хотіли нападати на Україну, нас там чуть ли не заставили. Це все ми чули. Тепер вже ж на них давлять з іншої сторони, що то повинно відбутися негайно. До речі, до слова негайно, зустріч з росіянами запланована на сьогодні, і вже є інформація, саме постять її російські ЗМІ, що це буде щось більше, ніж просто телефонна зустріч між президентами, телефонна розмова. То що, це вже буде пряма зустріч Трампа і Путіна? Ну, думаю, що якщо вже дійшли до такого рівня, хоча який це рівень, просто зустрітися двом людям, да? Щось ми тут трошки перегибаємо, е, ну, так все малюючи, що дві людини просто не можуть зустрітися на цій планеті. Цих дві людини, в яких в розпорядженні куча самольотів, куча охрани, куча всього, і тут вони не можуть зустрітись для вирішення такого питання. Тут питання, чи не можуть, чи не хочуть. А то вже зовсім інша історія. Що сказав про це президент? Президент України Володимир Зеленський. США запропонували повне припинення вогню. Да, я раніше розповідав, що Зеленський е, настаював на припиненні вогню, але б хоча б, щоб без обстрілів і на морі, а не по лінії зіткнення. А тут США вже про повне припинення вогню. І ми готові зробити такий крок. Свою готовність припинити чи продовжувати війну повинні показати і в Росії. Е, настав час для повної правди.
І Штати відразу заявили наступну заяву, що ми перейшли від питання, якщо закінчення, закінчиться війна, до питання, як закінчиться війна. Це вони там між собою перейшли. Але зразу ж, відразу після цих заяв, наступна новина. Ймовірно, відбулись пуски крилатих ракет з борту Ту сто шістдесят, повідомляють монітори, під, приблизний підліт до України двадцять два тридцять. Да, бачили, як били балістикою по Кривому Розі і Дніпрі. Це все, що потрібно знати про те, як росіяни хочуть закінчити війну. І відразу заява зі сторони депутата Держдуми Р Ф Соболєва, що Р Ф не пойде, давайте я краще перекладу на українську, Р Ф не піде на тридцятидневне перемир'я, так як воно лише дозволить Україні перепро-, перегрупуватися і перевооружитися. Тобто він заявив, що е, друга армія світу боїться, що та армія, яку вони називали, що тої армії взагалі нема, перегрупується і перевооружиться. І при тому всьому стверджують, що в Україні вже зовсім нема зброї і нема людей. То, ну, якось нелогічно трошки з їхньої сторони звучить, а вони за ці тридцять днів не встигнуть, то цього самого боїться і Україна, щоб за ці тридцять днів вони не встигли перегрупуватися і потім тридцять днів пауза, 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 а там тобі на тобі, бабах, да? Отут найбільші побоювання. Що сказав Трамп? Сподіваюсь, Росія погодиться на припинення війн... вогню. Так вже хочеться казати, на припинення війни, прям от виривається воно, що не припинення вогню, а припинення, повне припинення війни. Ну це ж вирішується отак в головах двох людей. Да? Ну наразі це Трампа і Путіна, і плюс наша позиція десь посередині. Але ні, затягують, щось мудрують, щось придумують проблеми, героїчно їх вирішують. Бред бредяйший. двадцять перше століття, всі розумні люди і такий маразм. Україна тільки-но погодилась на припинення вогню. Е, то знаєте, раніше Трамп заявляв, що ще Україна не готова до мирних переговорів. Прямо таки не готова. Да, це було його бачення, тому що він настає на цих мирних переговорах на інші позиції, на які наголошує Україна. А тепер каже, що погодились. А позицію типа будемо розбирати по дорозі. Тепер нам потрібно піти до Росії. І як тільки це сказав, вже відразу пішли новини, що вони підуть сьогодні. Тобто вчора вночі сказав, а сьогодні вже мають туди йти. І сподіваємось, Путін погодиться і на це. Ми хочемо покінчити з цією війною. Трамп заявив, що запросив би Зеленського повернутися до Білого дому знову.
Ще два дні тому Трамп казав, що потрібно негайно замінити Зеленського, що з ним неможливо нічого вирішувати. А тут на тобі зустріч, щось порішали, і вже готовий прийняти його знову, і навіть думаю, що, скоріш за все, без костюма навіть він готовий його приймати. Тобто настільки все швидко міняється, що просто нема слів. Головне, щоб це все змінювалось краще в нашу сторону. І відразу сказав, що ми збираємося зустрітися з Росією щодо України одинадцятого та дванадцятого березня. Скоріше за все, одинадцятого березня була якась закрита зустріч, про яку десь нам от-от зараз в новинах розповідають, де погодили попередні умови, а сьогодні буде вже зустріч на найвищому рівні. І якщо вже така зустріч відбувається, то попередньо вже все домовлено. Це сто відсотків. Це просто, щоб отак, знаєте, погратися, оці, показати спектакль, а попередньо там все домовлено. Які головні тезиси варто витягнути от з цієї зустрічі, з цієї ситуації в, в самому? Радниця адміністрації президента Зарівна коротко. Україна продемонструвала, що хоче миру та робить кроки для завершення війни. Це має робити і Р Ф. Ну, зрозуміло, що хочемо миру. Якщо Москва хоче завершити війну, вона має погодитись на тимчасове припинення війни. Тут також зрозуміло, але питання, чи погодиться Москва. Можливо, прямо сьогодні і погодиться, але чи дотримає вона цього тридцяти днів? Тому що ми знаємо, як діє Москва вже давним-давно. Да? То підлі, підлі створіння, які, як тільки ти припиниш вогонь, трішки розвернешся, вони зразу в спину ножа тобі всунуть, не задумуючись. І Бог наградив, да, нас такими сусідами, з якими ми жили і думали, що найкращі друзі на протягом стількох років, а тут тобі на. Ну, банальна історія життя. Да. США негайно відновлюють військову допомогу та обмін розвідданими. Ну, це крута новина, яка підкреслює не тільки слова, а й дії. Не знаю, що там взамін на це наші їм наобіцяли. Поживемо, да, як то кажеться, побачимо, але тут, ну, позитивно в плані того, що хлопцям буде чим воювати, захищати, стояти. І е, така кількість велика зброї на кордоні заставить задуматись Росію, а чи варто порушувати режим тиші, чи ні. Тобто вже оцінювати свої шанси по-іншому. Є позитивний сигнал щодо підписання угоди про мінеральні ресурси. Скоріше її за все вже підписали. Я думаю, що там просто були протиріччя між нашим олігархатом, тому що кому ці ресурси належать? Нам з вами? Ви колись отримали якусь виплату від мінеральних ресурсів? Якісь кошти, можливо, отримали, там, чи комуналка стала від цього дешевшою?
Тобто, ті, кому вони належать, не дуже хотіли ними ділитися, але Штати кажуть, що, друзі, вас ніхто питати не буде. Отак треба зробити і все. Будьте добрі, до побачення. Окрема увага була присвячена звільненню полонених. Ну, тут взагалі окрема історія. Чому? Чому Росія не хоче просто обмінятись? Навіщо тримати таку кількість людей в полоні? Що в нас, що в них? Ну, обмінялися, та й все, звільнили всіх на всіх. Тепер США планують звернутися до Росії, щоб вона розпочала рух до завершення війни. І відразу Макрон, президент Франції, вже закликав воєначальників близько тридцяти країн перейти до планування гарантій безпеки для України. Тобто, ще раз повторюсь, що в їхніх головах вже війна закінчена. Тобто, щось вони та й там знають. Тепер планують гарантії безпеки. Ну це не гарантії безпеки для України, це гарантії безпеки для них самих, для Європи. От що. Тільки їм це краще робити на, на території України. Навіщо будувати укріпрайони десь в Європі? Да? Якщо то можна збудувати на території України, поставити сюди українців, щоб вони це все охороняли, дати якоїсь там трішки зброї. І все. Ви добрі будьте, витрачайте на це свої кошти, ви тут все охороняєте, вам це більше потрібно, але насправді то потрібно їм. І вони це чудово розуміють, тому вони на цьому так наполягають. Що вони думаєте, так хочуть дуже сильно, щоб в нас тут було щось хорошо? Та їм байдуже, половина з них навіть не знає, ну вже зараз знає, а раніше навіть не знала, де та Україна, да? А тепер так прям аж хочуть допомогти. Ну, ми всі знаємо, що вони більше хочуть допомогти собі. Тож, зустріч відбулася. Сьогодні буде другий етап. Скоріш за все, будуть позитивні новини. Ми за ними активно спостерігаємо, але тут головне, щоб ці позитивні новини дійсно от відбулися і пройшли до кінця. І друга фаза позитивних новин, і третя. А не відбулися, така, знаєте, ейфорія, рожеві окуляри, а тоді бабах. От, щоб в нас не повторилось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, ми повинні зараз бути сильні, не сваритися між собою ні по яких баченнях, в кожного своє бачення, він тримає його в голові, кожна розумна людина, і потрібно приймати думку кожного. Діяли всі разом, стримано, але інтенсивно допомагали один одному, допомагали нашим Збройним силам, тому що навіть якщо буде припинення вогню, розмежування, все інше, все інше, все інше, армія буде на кордоні ще дуже і дуже довгий час і будуть слідкувати за всією цією ситуацією. Тож, я також спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.